Вітаю вас! Всі дуже багато говорять про законопроект десять чотириста сорок дев'ять і про те, яким він зайде до другого читання, чи варто взагалі за нього голосувати. Все-таки позиція фракції була то, такою, що в першому читанні ми його прийняли, але ми будемо дуже сильно його допрацьовувати. Той вигляд, в якому він був у першому читанні, його не можна було приймати в цілому взагалі в жодному разі. Чому? Тому що він містив ряд антиконституційних, антилюдських вимог. І саме тому ми активно подаємо правки до другого читання. Це буде ряд дуже важливих правок, які, я вважаю, змінять ситуацію з ніг на голову, але якщо ситуація по цьому законопроекту залишиться плюс-мінус такою ж, якою вона є зараз, якщо такий базовий костяк законопроекту, він залишиться таким же ж, яким він є, то у другому читанні я все-таки за нього голосувати не буду. Давайте пройдемось про найбільш таких проблемних моментах цього законопроекту і як саме я подаю правки, чи хтось інший подає правки щодо того, щоб цей законопроект унормувати. Розпочнемо з найпроблемнішого моменту, найбільш дискутованого, це блокування рахунків, блокування всіх операцій. Позиція голови фракції Давида Арахамії полягала в тому, що буде фракційна правка, яка це все виправить. Відповідно, я свою правку сенсу подавати не бачу, тому приймемо фракційну і цієї, цієї позиції в законопроекті бути не має. Далі. Особисто моя позиція, що електронних повісток теж не має бути. Чому? Що це таке? Що таке електронний кабінет військовозобов'язаного? По суті, це реєстрація на сайті, приблизно така сама, як реєстрація в соцмережі, і на якій ви будете отримувати сповіщення. А скажіть, будь ласка, а яка кількість з вас, з вас взагалі громадян України, реєструвались на різних сайтах, потім забували до них свої паролі і потім ніколи більше на них не заходили? Тобто редакція законопроекту до першого читання передбачає ще й за це настання спочатку адміністративної, потім кримінальної відповідальності. Ну, я вважаю, що розробники взагалі подуріли, розробники взагалі не дружать з реакцією. Я вважаю, що електронних повісток взагалі в жодному вигляді бути не має. Крім того, моя позиція, що не має бути хапання на вулицях, мобілізація повинна бути максимально справедливою. Більше того, ми бачимо, що росіяни проводять мобілізацію краще, ніж ми.
Фактично це мобілізація. Чому? Тому що вони залучають осіб не, не дуже благонадійних, яких приваблюють е, високі зарплати. Таких е, людей на території Російської Федерації дуже багато. І крім того, ще про цей момент у нашому просторі не говорять, але вони дуже ефективно залучають іноземців. У нас, звісно, говорять про те, що вони залучають іноземців, про те, що там сомалійці потрапляють до полону, про те, що потрапляють до полону люди з різноманітних африканських країн, дуже багато з Непалу. Росіяни роблять правильно. Вони вербують тих людей, які хочуть воювати за Росію, готові воювати за ці дуже великі, по їхніх мірках, гроші, отримати за це певні плюшки на території Російської Федерації і йти воювати. З іншої сторони, на, у нас немає можливості такого механізму. Чому? Тому що у нас приїжджає сюди іноземець, йому задають сто п'ятсот питань, навіть якщо він хоче воювати на стороні Зе Се У, але я вважаю, що така можливість повинна бути. Якщо людина хоче приїхати і воювати за Україну, я вважаю, що можна йому дати громадянство. Членам його родини теж дати громадянство, як це роблять росіяни, між іншим, і допомогти адаптуватись на територію України. Я вважаю, що якщо людина готова сюди приїхати і воювати за Україну, вона має право без жодних питань, без жодних знань мови, без жодних тестів на знання Конституції і історії України приїхати сюди і жити як громадянин України. Але повернемось до наших баранів. Мобілізація повинна бути справедливою, мобілізація повинна бути цивілізованою, без хапання людей на вулиці. Це мають бути в першу чергу мотивовані люди. Підемо далі. Дуже принципова правка. Це правка по національній поліції. Вони будуть підпадати повністю під бронювання. Звісно, так, поки що є позиція, що є бригада «Лють», припустимо, є, е, може бути ще створені бригади. Але я вважаю, що люди, які приймають участь у мобілізації, люди, які вміють себе поводити зі зброєю, я вважаю, що вони повинні бути позбавлені броні і повинні бути не на спеціальному обліку. Тобто, що це таке? Коли е, людина працевлаштовується у національну поліцію, вона стає на спеціальний військовий облік, інакше кажучи, в базах військкомату її просто немає. Я вважаю, що це неподобство повинно бути просто скасоване, і працівники поліції, вони повинні бути мобілізовані так само, як і усі інші. Звісно, є питання у званнях. У званнях, які є в поліції, вони не зберігаються у Збройних силах України. Я вважаю, що окремим законопроектом ми повинні це питання все-таки врегулювати, щоб питання звань військових, воно все-таки було більш-менш, і щоб, припустимо, капітан поліції, коли він мобілізується, не ставав рядовим у Збройних силах України. Я вважаю, що це неправильно. Офіцер, він повинен завжди залишатись офіцером, незалежно від того, в якій структурі він працює. Наступна правка – це люди, які здійснюють опіку та догляд за особами з інвалідністю. І це дуже-дуже принципово. Чому? Тому що якщо позбавити людину доглядальника, то питання, а куди йти людині? Куди йти людині, якщо людина, припустимо, прикута до ліжка, а її доглядальника забирають в армію? Що стається з цією людиною? Я знаю дуже багато таких родин, у яких саме така ситуація, і треба з цього якось, якось вийти. Якщо, припустимо, заберуть єдину людину, яка доглядає за хворою матір'ю, яка не може самостійно пересувати, самостійно вести, вести господарство, питання, а хто про неї попіклується? Саме тому це положення повинно залишитись так, як воно є у діючому законодавстві. І останнє питання – це питання вчителів. Вчителі – це наше майбутнє. Чому майбутнє? Тому що вони виховують наших дітей. Це люди, які займаються вихованням наших поколінь, які навчають наше покоління. І що буде, якщо вчителів у школах не буде, якщо їх стане менше? По суті, у нас проблема з обох сторін. З однієї сторони, багато жінок-вчителів виїхали, виїхали на постійне місце проживання чи тимчасове місце проживання, це ще з'ясуємо в майбутньому. А багатьох чоловіків, які завжди були меншістю в школах, є загроза, що їх мобілізують на передову. Це означатиме те, що особа вчителя буде дефіцитною. Це означає те, що буде дефіцит кадрів, і їх будуть заміщувати. Заміщувати людьми, ну, які відносяться досить халатно до своїх функцій. Якість освіти вона буде падати, і якість виховання, якість загалом освітнього процесу вона теж буде падати. Тут ми повинні тримати планку. Але, друзі, це остання правка на сьогодні, яку я подаю. Я також хочу закликати вас написати в коментарях, які б правки ви мені е, запропонували б теж подати. Е, зауважу, що термін подачі правок до двадцять першого лютого. Якщо ви бажаєте ініціювати якусь правку, зробіть це, будь ласка, тут, в коментарях. А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання. Перше питання. Вы сказали, что проголосовали закон о мобилизации, потому что это было решение фракции. А если и при голосовании во втором чтении мнения вашей фракции разойдутся, что же мешало большинству депутатов высказать свое мнение при первом голосовании? Смотрите, есть очень принципиальная разница. Если законопроект голосуется в первом чтении, это не означает, что он голосуется во втором чтении и не принимается в целом.
Ко второму чтению есть возможность его поправить. Если его не поправят, если он оставит эти дискриминационные нормы, если там будет блокировка счетов, если там будут вот эти все электронные повестки, если там э, будет вот этот очень репрессивный законопроект, я за него просто во втором чтении голосовать не буду. Я под это свою подпись не поставлю. Наступне питання від користувача Бі Варден. Тобто ти підтримуєш, що не етнічний українець, а кацапюра керує нашим військом. То ти є зрадник. Я вам скажу, що мені яка національність у людини, яка командує нашим військом. Я вважаю, що більш принципово те, яка, які заслуги є у цієї людини, які є професійні якості у цієї людини, і як саме ця людина здійснює командування, і чи є вона успішною. Питання національності, віросповідання, кольору шкіри. Я, я скажу, що мені на це все. Більше того, постановку цих питань я вважаю злочинною. Я вважаю, що це є розпалювання ворожнечі, і я вважаю, що ми від цього маємо відмовитись. У нас є дуже багато проблем. І більше того, якщо ми вважаємо, що це питання стосується виключно окремої певної вузької категорії осіб, насправді це не так. Чому? Тому що коли дають добро ультраправим, дають добро на ксенофобію, то вона рано чи пізно починає розростатись. Спочатку це стосується російськомовних, питання вживання російської мови. Потім поступово це починає, як бачимо, стосуватись уже нашого головнокомандувача, буде стосуватись окремих військових, як ми це бачили у питанні з Іриною Фаріон. Поступово це почне стосуватись питання мігрантів, поступово це почне розростатись на питання взаємовідносин з іншими сусідами. Тож я вважаю, що це дуже небезпечний джин, якого ми випустили з, зі своєї лампи, і я не знаю, як його загнати назад. Наступне питання від користувача Ukraine Cynic. Тут декілька питань, буду відповідати по черзі. Чому військові не можуть вибирати е, собі командування? Ну, все-таки, якщо будуть вибирати собі командування, це атаманщина. Але все-таки я б це питання переформулював би. Чому військові офіцери, які знаходяться на високих щаблях, на низьких щаблях, та по суті неважливо. Якщо вони керують неефективно, чому їх не прибирають зі своїх посад? Чому вони все-таки роблять військові кар'єри? Чому вони пробиваються на більш високі посади? І чому у нас не змінюються базові підходи в армії? Ось це питання було б куди більш актуальним. Чому не притягнуто до відповідальності винних за те, що сталося на Чонгарі?
Я вважаю, що пройде час і будуть більш детальні з'ясування цього, і будуть процеси щодо того, що відбулося на Чонгарі. Наступне питання стосовно Євробачення. Чому е, Румунія, припустимо, відмовляється через брак коштів, а Україна в цьому приймає участь? Тут є все-таки раціональне пояснення, тому що хоча б цей конкурс, він популярний в Україні. Цей конкурс, він дуже специфічний, популярний він здебільшого на, тери... на теренах Східної Європи, на теренах Західної Європи він дуже непопулярний. Чомусь все-таки беруть в ньому участь, роблять внески, які є досить дорогими. І я також приєднуюсь до вашої позиції, що Україна не мала б приймати участі в Євробаченні до закінчення нашої війни. І останнє питання, чому бруківка замість е, дронів? Ми фракцію теж цим питанням зайнялись, і ми прийняли закон про військове П Д Ф О, в зв'язку з чим це П Д Ф О перенаправили з місцевих громад, які масово займались бруківкою замість дронів, перенаправили на Збройні Сили України, які будуть займатися не тільки дронами, а ще й іншими важливими питаннями, які важливі для забезпечення Збройних сил України. Тож, друзі, дякую вам за ваші запитання. Залишайте питання ще, я буду дуже радий на них відповісти. Дякую вам за увагу і до наступного відео.